Всім доброго дня. Хочу показати вам робочий процес. На колінах мудрує, творить. Проти вікна не так видно, а ну, доцю, дай я пройду, щоб було видно від вікна. Вибачайте, люди добрі, я вас трошки покрутила. Ось так. Табуретка. На табуретці її виріб. І так вона працює.
Це вже легше. Саме легше залишилась верхівка.
А починала з того стоянчика, бачите, іншого кольору. Який то, доцю, колір?
Темна лоза. Така Жорстка, така неповоротлива, що просто
Низ. Низ, бачите? Така корзина з підставкою.
Ваза.
Ваза виходить. Старається. Сопе.
Ага. Сама краща винагорода за старання — це покупка даного виробу.
Якщо його хтось купить, не тільки цей виріб, любий, який виробляє не тільки моя Наташа, а люба майстриня. Вона ж не від себе все це придумала, вона теж знайшла все це в інтернеті. Люди працюють, українці теж працюють над такими виробами, продають. Один в одного переймають досвід, діляться, купують майстер-класи. Вона купила перше капшо, навіть кашпо, вибачайте, навіть я не знала. А вже коли прийшла посилка, вона витягла, каже: "Оце таке, мам, подивилася, задумала, чи вийде, чи не вийде".
Якби мені оце прислали тоді, я б не знаю, я руки опустила.
А що я скажу дитині, що не вийде, кажу: "Доцю, вперед із піснею". Як це не вийде? Вийде. Раз ти захотіла, побачила в людей, значить, вийде. Була б охота. Бажання.
Так, багато лоз одрізала.
Лишки є.
Ага, не міряла. На щось пущу, може собі щось. А мо куди вставки такі треба будуть невеличкі. Та хочу верхівку завершити теж отаким кольором, щоб отут отак і отуди заходило таким. Темна лоза. Хоча один виробник, а сірий клен м'який ротанг, дуже м'який. А темна лоза, наче можна подумати, що й не один виробник. Не на одному станку клепають, чи непонятно. Дуже жорсткий, дуже такий товстий.
Ну, а тут же ще я ось зараз обережненько так вас поверну. Ось тут у нас ззаді віконце, а на віконці ще ж мудрагей тут у нас є. Це ж уже нявкав, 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 нявкав кругом неї.
Чекає на двір.
Вже що він їй тільки не говорив. І ласкою, і незлим тихим словом, і всякими він її вже манерами просив, що пішли вже гулять. Буся, ідем на двір? Ідем?
Бусь, ідемо гулять, я верхівку тоді закінчу.
Підем?
Будемо передіватися? Бусь, підемо гулять. Рота закрий. <laughs>
Он як у нього льотик. Да. Ну, йди, йди. Куди ти йдеш?
Що? Треба йти?
У нього там поза спиною у мене лазейка.
Ну, пішов.
Пішов уже.
Ну, зараз, Бусь, я вже.
Он уже коло морозильної камери там. Бачите, який там бухти, там відходить, це її робоче місце, отам під стінкою сідає і працює.
Що хочу сказати?
Там он
На стелажі.
на стелажі остатки розкоші.
Прання он валяється, ще не розібрала.
Он, ну так що, у всіх людей так.
Все як у людей.
Прання повносили сухе. Я тільки зайшла в хату, ухойдокалися. Кажу, доці немає господарства такого, як і той рік було, і поза той рік, що дві корови, там п'ятеро-шестеро свиней, птиця. І за день так ухойдокується, що не ради їй світу білому. Цілий день на ногах. Щось роботи немає такої по сараях. Щось хочеться їсточки приготувати для сім'ї, хай і не видумки якісь, так рядову їжу сільську.
Що хочу сказати, взимку легше мені плелося, чим оце зараз. На вулиці спека, і коли я плету, у мене, чи то температура, у мене спина мокра.
От ти б двері оті відкрила.
Фу. Та там теж за день нагрівається. Так, ще одну плету.
Там віранда якраз повернуте сонце.
Там мої трави сушаться, там такий запах.
Скільки зараз уже 18 година, вже на 19 повернуло.
Ну, сьогодні трошки підхмарює. Як дуже жарко у день, то віранда та дуже нагрівається з цієї сторони, де в нас прапор висить. І ми її закриваємо, тому що дуже там пекло таке, дихати нічим. Ну, вона там навішала зараз трав, сухоцвіти її сохнуть. Ну, запах неймовірний, звісно.
Зараз, Бусь, я тут уже заправлю лози, а тоді прийдемо і наче буде така вставочка тут. Темна лоза, сірий ясен і темна лоза закінчення. Косичку ніяку не додаю, щоб дешевше було на 50 гривень. Хоча вчора з бусею гуляли, сів він на колодязі, я зайшла в TikTok, задала в пошуку ваза із ротангу і давай по всіх оцих відео, по коментарях, скільки, бо люди ж питають у інших, скільки коштує і так далі. То я думаю, сплету вже без косички, щоб собівартість цієї вази, я трошки не так сказала в попередньому сьогоднішньому відео, я сказала 700 гривень, собівартість десь 620-650. Це собівартість самих тільки матеріалів, без моєї роботи. Ще тато вчора ж скріплене, то, мабуть, годину цілу виміряв, щоб нижнє відро було, щоб тут усе ж оце по діаметру все однакове було і так, і сяк.
Тут же працює сімейний підряд.
<laughs> Це він усе кріпив до кучі.
До мами за порадою. Мам, а що як отак? Кажу, доцю, ну а які кольори? Ви не думайте, люди добрі, що це оце все просто сів і робиш. Над цією корзиною вона 2-3 дні думала, а як? Хочу отаке сплести. Ото вона виставляла бухти ротангу, а яке підійде? Я кажу, доцю, ну я не можу тобі сказати. Я як гляну на готовий виріб, як радується моє око, о, оце значить гарно. А які кольори до якого підходять по життю, я не розумію цього дизайну.
Як мені писала ось недавно пані Вікторія. Ви ж знаєте, що я сорока. Мені якби таке щось пояскравіше, таке наляписте оце. О, а хтось скаже, та як таке можна?
Тому вона 2 дні думала і гадала, все мене питає, оце думаю отак, отак думаю зробити оце корзину. Як ти думаєш, чи отак, чи отак? Ну, що мені люди добрі думають? Я підтримую
Я не що це діло.
всіма словами і всією силою духу.
А, це ж там. І вона мені каже, я вам повністю довіряю, що нав'яжете отуди різних кольорів, і все мені подобається. І вона таке замовляла завжди всяке. Каже, я робила кашпо для сім'ї її, не для неї.
Лишки, дивіться, які обрізає.
Не для неї, оце залишки. Це я кажу, це відходи. За них вже заплачено.
Ну, сама ротозійка багато дрізала. Вона каже, ви ото їм робили, каже, пише мені, ви ото їм робили коричневе, там усяке. Каже, мені таке, мені яскраво рожеве, там салатове, якесь бірюзове, от таке, каже, й побільше. О, це, напевно, рай для кожної майстрині такі замовники, які кажуть, я вам довіряю, ото що у вас є, те зробите, я все прийму і все мені подобається.
Учора надумалася, знайшла, купила миску, усе, є у неї посуд для виробу. О, ну ще ж треба його скріпити. А не знаю, чи в хлопців є. Піду поспитаю до батька і до брата. А у вас отаке є, мені тільки щоб не іржаве, мені ж щоб отаке, щоб чистеньке було, щоб вже не стидно було виріб виставити на продажу. Бо для чого ж воно то іржаве йому одинакове, яке там під землею буде, якщо сюди.
Да, якщо сюди або поставить сюди вазон, або щось посадить, то треба посередині ще зробити додатковий отвір, якраз посередині, бо тут же ж скрізь заплетено, а поки відро, якраз посередині просвердлить або пропаяти отвір, щоб стікала, ну, вода.
Гарний отвір такий, не тоненький, а гарний.
Так, а під низу сюди, тоді вже можна ставити що-небудь, і вода хай стікає, якщо ви будете сюди щось садити. А якщо просто...
Ну, якщо це в хаті. А якщо на дворі, так для чого там що підставляють? Хай тече на землю.
Звичайно, стекло там чи на асфальт, чи на плитку воно.
Да.
А так, якщо щось у будинку, отак, я оце закінчу, буде така кайомочка, у мене також темна лоза. А так, о, це кудись вставки ще будуть хороші на якісь двокольорні.
Тому я вам скажу, кожний її виріб обдуманий і неодноразово, і радиться зі мною. Не те, що я там їй даю настанови, ні. Ану подивись, мам, буде отак красиво, ану отак, ану отак.
Подивлюся на оті глечики два із червоного дерева, що я зробила, мішечки щастя. Боже, ну які красиві в реальності.
А у продажу не йдуть.
А не пішли, стоять.
А красиві, дуже красиві вироби.
І там такий ротанг, він аж рипить, наче з справжньої лози зроблений. Ну, ціну ж ставляю так само, чому. У мене виріб по якості не гірший, ніж у тих, у кого він коштує по 500 гривень. Чому ж я маю ставити на нього ціну 300 гривень? 300 гривень вже навіть класика не коштує 5-літрова. Просто обплетена.
І ротанг вже дорожає, і доставка дорожчає, люди добрі.
І ємності дорожчають.
Це якщо ціна на ємкість не одна миска в нашому магазині і ця сама миска в іншому магазині, навіть різниця. Так добре ж, як вона поїде, да в нашому магазині є. А як сідаємо на велосипед, да їдемо за 15 кілометрів велосипедами куплять.
Да, було таке, я їздила. Оті, якщо хто дивиться, ті два відра, що я три відра, три білим ротангом, три відра світлих. Я якраз їх купила в сусідньому селі.
Люди замовили, аби отаке, а із-за трьох відер гнать машину до міста.
Велосипедом.
40 кілометрів да по місту намотаєш.
А в мене були, у мене на той час якраз були 10-літрові відра, але вони з різних партій. Одне широке, але низьке 10-літрове, одне вузьке, але вище за попереднє. І ото три отаких, ну куди воно людині? Людина хотіла, щоб отак косичка виходить. Оп. І далі будемо вставляти лози і завершати ось таким. Поведу я зараз бусю. Це буде в нас така лоза.
Бачите, знизу наче грибочком. Ось.
Так, так красиве буде.
І ось так.
Це на стульці нерівно, воно взагалі-то рівно стоїть. Воно буде рівнесеньке все. Фух, аж жарко.
Робиться.
Ємність 20 літрів. По-моєму, як на око гляну, то тут 20 літрів, бо вона більша за 15-літрову миску. Буде оце.
Я вам скажу, товар такий моцний, кріпкий.
Боже, це самі кріпші миски.
Не лопне воно нічого, бо воно, мабуть, прорезинове.
Таких, оце знаєте, чим хороші сільські магазини в будь-якому селі, що там можеш знайти такі вироби, ці миски, які і по інтернету не знайдеш. Вони чи на базах десь отут продукти беруть і беруть отакі відра, якісь миски цікавих кольорів і так далі. Що такого не знайдеш, як сам будеш шукати. Тому і оця миска в мене в зеленому кольорі в єдиному екземплярі, так само, як сплетена 15 літрів з двома ручками. Я їх просто не знайду такі самі. А оця миска, тут товщина, певно, 3-4 мм
Ну, кріпке.
самого виробу. Це самий товщий виріб, який мені доводилось паяти. Я паяльником просто не могла його пропаяти. Отака вона міцна, тверда. Тут сама миска. Та ні, я не сказала б, що виріб важкий. Його десь кілограма 2. Ну, це ще ж ротанг додається, цей важкий ротанг. Да ні, більше 2 кілограм. Тут ротангу самого 2 кілограма. Ну, миска важка, звичайно. Порівняти з харчовим пластиком, он синій лежить у мене. А, коліна болять. То це дуже міцна миска. Така сама жовта є у мене, он стоїть, але вона заброньована вже. І я буду обплітати ближче до кінця місяця. А це була така, думаю, оплести знову з двома ручками і хай стоїть. Зроблю отаке. А це вже клас. Так що повтору такого самісінького повтору з точно такою самісінькою мискою навіть не знаю. Я ж кажу, це унікальна річ буде в одному екземплярі.
Другого такого вже не буде.
Не буде, бо це миска не з інтернету, не можна попробувати пошукати, але такі інтернет-магазини, яких ти просьбою при замовленні просиш, мені тільки чорного чи мені тільки червоного кольору миски, а вони присилають 5 фіолетових.
Ну, не завжди.
Несовісні.
Не завжди
Ну, напишіть, що у вас немає таких мисок. Ні.
виходить по твоєму хотінню.
Як хочеш. Да.
Да.
Ти просиш, якщо є в наявності, тільки червоні, як мені треба були червоні, а вислали фіолетові.
Ось так, люди добрі.
Все, іду, певно, вже побачите результат у короткому відео. Яка це краса буде. А це буде краса. Це так здалеку, як поставить на землю, то дуже красиво, ефектно. Як
Це ще у хаті, а винести його на подвір'я, на більш гарне освітлення.
денне освітлення. Так.
І зовсім інший колір. А ті, хто замовники получають і присилають Наташі відгук, взагалі говорять, що телефон не передає тієї краси виробу.
Правду, да. Не передає телефон. Я навіть читала відгуки в Тіктоці у якоїсь майстрині, що пише їй відгук, ну, у коментарях, не відгук читала, а у коментарях, що навіть айфон, камера з айфону, ну, не може передати текстури і ротангу.
Красиве. Ось яка лоза.
Не може передати.
І тут ось яке
Так, веду бусятко.
красиве.
Красота буде. Що моя зайка? Щас ідем, щас ідем. О, ну та миска.
Ось ідеть уже.
Набагато тоньша там.
Іди сюди. Бусечка, іди.
Ну що, підемо гулять? Кажи всім до побачення. Підемо гулять. Ти дуже хочеш? А слухатися мене будеш? Не обіцяєш? Ну, хорошо. Ну, все, все. Ідемо.